6:20. Добрий ранок. Сьогодні було тяжче просинатися, чим останні пару днів. Але от саме оця прошивка в мозку. Я не створений для комфорту. От вона в мені запалила те, що я сьогодні проснувся. Взагалі, знаєте, я, напевно, хотів все-таки в глибині душі зранку сюди прийти. Тут так гарно, тут так свіжо. Тут ти тренуєшся зранку, зразу просинаєшся, а в ліжку, навіть в самому найзручнішому ліжку, все одно десь ти щось та й зажимаєш, коли спиш. Навіть якщо подушка зручна, все одно десь щось зажимається і так далі. Ти зранку просто, ну, через лінь, мені здається, не прокидаєшся. Ось. Тому, ну, прокидаємося. Не просинаєтесь зранку, ви багато чого втрачаєте. Фу, на 7 годині я вже вдома. Дивіться, яка тут краса. Офігеть. Воно, блін, в реалі ще гарніше, ніж на камері.
Господь діє зсередини назовні, світ діє ззовні і всередину. Світ може витягти людину з нетрів. Ісус виймає нетрі з людини, і тоді вона сама здатна витягти себе з нетрів. Світ ліпить людей, змінюючи середовище, у якому вони живуть. Ісус змінює людей, які потім змінюють середовище. Світ формує людську поведінку, а Ісус може змінити людську натуру.
Думаю, це означає, що світ нам постійно нав'язує щось ззовні, і ми підлаштовуємося мимовільно під світ. А Ісус навпаки, Він спочатку зсередини тебе очищає, і тоді ти вже сам будуєш, сам формуєш себе таким, який ти є, твоєю унікальною, унікальною індивідуальністю. Та пам'ятаємо, не десь там, не десь там, а тут життя, тут воно, тут вже і зараз. А десь там буде то, що ти сієш сьогодні, то і пожнеш десь там. Як казав Ден, перед тренькою треба поїсти. Сьогодні тут вільно.